Як зараз. Да. Добре, почуває. Добре. Добре. Лежить, лежить, це нормально. Дякую за службу. Служу українському народу. Антон служить. Де... Я... Дякую за службу. Дякую. Народовий України. Дякую за службу. Дякую. Як почуваєте своє? Це нормально. Да. Краще. А ви громадські да. маєш. Щось не вистачає. Все вистачає. Все є, все є. Да. Все добре. Подужаємо тепло. Дякую. Дякую, будь ласка. Дякую, добро да. народ. Да. Да. Дякую за службу. Дякую за службу. Дуже хай. Дякую за службу. Хочу вам подякувати за те, що ви з самого початку війни а, і дійсно. Все своє життя віддаєте. Заради життя наших воїнів. Багато пафосу не хочу вам говорити. Ви самі знаєте ваші здобутки. Дякую, що піднімаєте на ноги наших бійців і служите Україні. Бажаю вам перемоги і здоров'я і бути дуже міцними. Слава Україні! Дякую зароду України! Дякую за Дякую за Україні.